Hey, my greedy belly, don't be afraid. I will not leave you alone. Never.
До бою Усик Ф'юрі 2 залишився рівно один місяць. Боксери вже встигли обмінятися посланнями, поспілкувалися на прес-конференції та дещо змінили у своїх таборах. До прикладу, Сашко став показувати трохи більше, а Тайсон проводить кемп у незвичному місці. Усе, що відомо про підготовку бійців до реваншу, ми зібрали в одному ролику. Ставте вподобайку, якщо підтримуєте Усика, і погнали до перегляду. Як і минулого разу, бій Усик Ф'юрі планують провести у грудні, 21 числа. Однак тоді було кілька переносів через Тайсона, тож бій за абсолюта відбувся аж у травні. І перша відмінність полягатиме в тому, що цього разу вони боксуватимуть не за 4, а за 3 головні пояси надважкого дивізіону. IBF відпав іще влітку, коли Олександра зобов'язали проводити захист проти Даніеля Дюбуа, і він добровільно відмовився від свого поясу. Тепер поясом IBF володіє Динаміт. Місцем зустрічі незмінно стане Кіндом Арена в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Якщо порівнювати андеркарди, то цього разу приємно дивує поява Сергія Богачука. Українець проведе рейтинговий бій проти узбека Ісраїла Мадрімова у першій середній вазі. Решта ж суцільні маки: Макгрегор, Макгрейл, Маккан. Досить цікавою зустрічю в андеркарді я назву Моузеса Ітауми проти Демсі Маккіна. Моузес – це надія Френка Ворена. Зараз же молодий британець, схожий стилем на Майка Тайсона, отримав перший серйозний виклик проти австралійця, який програвав лише Філіпу Хрговічу. Це вже далеко не ті мішки, яких звик товкти Моузес. І від британських ЗМІ ми дізнаємося, що цей хлопець дійсно буде в таборі Тайсона Ф'юрі. Стилістично мені на Усика він не схожий. Він більше покладається на ближній бій і на фізику. Це все ж таки не зовсім стиль Олександра Усика. Але по габаритах цілком може бути. Тайсон уже не вперше залучає цього молодика до себе в табір. Думаю, це також може бути ініціатива спільного промоутера, який хоче, щоб і Ітаума набирався досвіду в кращих. Імена інших спаринг-партнерів не розголошують, але маю припущення, хто там може бути. Один із найкращих варіантів – це Джозеф Паркер, боєць височезного класу, який до будь-кого іншого в табір не поїде, окрім Тайсона, бо вони друзі. Якщо це припущення справдиться, то Паркер може бути топовим підсиленням команди. І ще одна можлива опція – це новоспечений чемпіон WBC у бріджервейті Кевін Лерена. І допоки писав сценарій, на одному з ресурсів знайшов підтвердження, що він спарингує з Тайсоном. Не можу про це стверджувати на 100%, але в принципі це схоже на правду. І якщо так, то я вважаю, що це хороший спаринг-партнер під Олександра Усика. Він боксує на високому рівні. Так, у нього далеко не ідеальний захист, але при цьому це невисокий шульга, який покладається на мобільність, на мобільні ноги.
Загалом же циганський король не розкриває своїх спаринг-партнерів до останнього, тому решту імен ми дізнаємося за тижні два до поєдинку. Свою підготовку він зазвичай розпочинає у британському місті Моркам. Там проходять загальнофізичні тренування, а згодом переїздить у теплі краї. 10 жовтня екс-чемпіон записав відео як початок кемпу.
Well, guys, it's officially 10 weeks today until I get me revenge on Usyk. 10 weeks is all I've got to wait. 10 more weeks. I'm coming. The GK Steam train is coming.
Минулого разу після Великобританії він перебрався до Саудівської Аравії. Цього разу з місцем підготовки Тайсон Ф'юрі дещо здивував.
Hey, Tyson Fury here. Absolutely smashing it training camp. Here Mora. Get fucked.
Примітно, що боксер випустив це відео 14 листопада. Невже він починає основну частину підготовки за місяць до бою?
No comment.
You don't want to talk about the Nandrolone thing?
No comment.
The question that we asked?
Boxing, please.
Цікаво, що після мальтійського відео до нього ефектно звернувся Олександр Усик.
Hey, my greedy belly, don't be afraid. I will not leave you alone. Never.
Будучи на Мальті, Ф'юрі також відвідує місцеву церкву. Він не раз казав, що поважає свого опонента як сім'янина і християнина. Є коротке відео з його підготовки, випущене всередині листопада. І на ньому, як мені здається, вага британця істотно більша за 118 кілограмів, які він показав перед першим боєм проти Усика. На наступному відео з табору Ф'юрі в кумедній шапочці, але фізично виглядає вже покраще. За 2 місяці до бою боксери зустрілися на прес-конференції. Ми робили її переклад, тому можете глянути за підказкою. Зараз же виокремимо найцікавіші з неї епізоди. Прикид Усика – це було круто. Лисий Хітман уже раз дав прикурити цигану і спробує зробити це вдруге. У Тайсона, на перший погляд, все скромніше, але якщо придивитися, досить екстравагантно. Олександре, розкажи нам, будь ласка, про свій костюм, про свої рукавиці і про свій чорний кейс. Що там у тебе? Я не знаю. Що у твоїй валізці? Це просто такий персонаж. То, може, покажеш нам, що там у тебе? Олександре, так а нам покажеш чи ні? Ага, шукайте завтра на eBay. Олександре, у вашому першому бою все було прекрасно і нема що міняти. Правда?
No.
Тайсоне, у твоєму куті зазвичай так багато людей і так багато голосів. Чи всіх їх добре чути?
Yes.
Окей, Олександре, окрім так і ні. Що тебе здивувало в першому поєдинку з Тайсоном Ф'юрі? Чи були якісь сюрпризи від Тайсона? Так, звісно. Які саме? Багато, багато сюрпризів. Так а які саме? Я не пам'ятаю.
And the thing is, he does it so Subtly and simply. He doesn't need to do much or say much. Even just the yes or no answers up there had us giggling and laughing.
Цього разу екс-чемпіон не прибирав погляду від Усика, але й не бикував. Мабуть, точні хуки колишнього крузера повертають людину на землю. Тепер перейдемо до підготовки об'єднаного чемпіона світу Олександра Усика. Тут все більш стабільно. Українець уже вкотре базується в Іспанії. Якщо бути точнішим, то табір проходить у містечку Гандія. Це провінція Валенсії. Традиційно з ним команда, яку боксер частково показав на фото. Боєць напівважкого дивізіону Даніель Лапін, середньоваговик Дмитро Митрофанов, промоутер Олександр Красюк, сам чемп, катмен Микола Ткаченко, член команди та голова благодійного фонду боксера Ярослав Лордкіпанідзе та директор команди Сергій Лапін. Традиційно готує боксера головний тренер Юрій Ткаченко, але його в публічній площині помітити складно. Не любить він це діло. Підготовка Усика – це повна дисципліна, багато спаринг-партнерів, які не витримують навантажень, та здорове харчування. Без цього нікуди. Навряд чи боєць може собі дозволити попити каву ввечері, хоча є один варіант – кава, яку можна, коли не можна. Попередньо завантажуємо застосунок Pride та вибираємо каву, яку хочеться зараз. Біля кавомашини скануємо QR-код і обираємо улюблений напій на екрані. Я беру зерно без кофеїну та безлактозне молоко. Звична ціна без доплати за безлактозне. Підтверджуємо і вуаля! Завжди кава – це найкавовіша кава, яку можна, коли не можна. Кава на безлактозному молоці вже є на 17 АЗК Київщини, але згодом буде по всій мережі. Хоч зранку, хоч увечері заїжджайте на ВОК і смакуйте цю класну каву, тому що це легко та зручно. Команда Сашка зараз активно розвиває платформу Ready to Fight, де можна знайти собі спаринг-партнерів, менеджера, промоутера і так далі. І своїм прикладом вони демонструють, що там реально можна залучати справжніх спаринг-партнерів до своєї підготовки. Минулого разу команда дійсно змогла в такий спосіб залучити 5 бійців на підготовку до Ф'юрі. Імовірно, цього разу також є охочі. Одним із улюблених спаринг-партнерів Олександра є поляк Маріуш Вах. Він надзвичайно досвідчений і за габаритами точно підходить під Тайсона. Чи є він у таборі Усика зараз? Можливо. Я думаю, що так. У нього самого буде бій 27 грудня, а під час підготовки він публікував фото з моря. Це може бути Іспанія і табір українця. Кого точно немає в розташуванні чемпа, то це нашого супертяжа Олександра Захожого. Він має захист поясу EBU наприкінці листопада, тому готується сам. Хоча раніше нашого велетня регулярно запрошували в табори Усика. Але під Ф'юрі він не допомагав ні того, ні цього разу. Наскільки я бачу, то загалом склад спаринг-партнерів може істотно змінитися в порівнянні з попередньою підготовкою, тому що у багатьох хлопців у цей же період є свої поєдинки, і вони не зможуть розриватися і боксувати в жовтні-листопаді і ще й повноцінно допомагати Усику на його підготовку до Ф'юрі.
Зі свого табору Сашко розмістив ось таке естетичне відео, підписавши його «Мистецтво боксу». Окрема фішка цієї підготовки Усика – це тіктоки. Він недавно створив там аккаунт і викладає свої відео з підготовки. Це не зовсім моменти кемпу, але все одно виглядає прикольно. Ось, до прикладу, боксер у доброму гуморі працює з резинкою та вагою. А ось тут у вільний час трохи футболірує. Нагадаю, що Усик також є гравцем футбольного клубу «Полісся» і чисто теоретично може дебютувати за команду в офіційному матчі навесні, коли розбереться з Ф'юрі. І, судячи з таких роликів, ще й може підсилити Полісся. А ще танці, танці, танці. Усик це діло любить, та й непогано виходить. Цікаво, що цього разу в табір ненадовго заїхав олімпійський чемпіон Олександр Хижняк. І з'явилася фотка з Даніелем Лапіним. Також бачив фото, де полтавський танк затейпований. Однак головне питання до Хижняка – а чи перейде він у професійний бокс? Коментар боксера та інша оперативна інформація уже є в моєму телеграм-каналі «Діденко про бокс». Скоро головний поєдинок, тому підпишіться вже зараз, щоб нічого не пропустити. Посилання буде в описі. А між тим з'явилася крута новина. 10 грудня Netflix випустить документальний фільм про перший бій між Усиком та Ф'юрі. Трейлер виглядає чудово. Самі боксери виступають спікерами. Також про поєдинок говорять Володимир Кличко, Олександр Красюк, Ленокс Льюіс, Тедді Атлас та інші. Я вже дуже чекаю. Перед першим боєм Тайсон Ф'юрі спершу був фаворитом, але ближче до бою коефіцієнти стали рівними. Зараз же Сашко фаворит. Коефіцієнт на його перемогу приблизно 1,65. На Тайсона на різних букмекерських конторах можна зробити прогноз з коефіцієнтом 2,6. Нічию оцінюють коефіцієнтом 16. А чи ставите ви на перемогу Усика? Чи переможе він цього разу? Свій прогноз на цей бій пишіть у коментарях під цим відео. Квитки на поєдинок можна придбати за адекватний прайс. Старт продажу вже відбувся, можна було придбати тікети від 50 саудівських реалів. Це приблизно 550 гривень. Але, звісно, це далеко від рингу. За козирні місця на Kingdom Арені доведеться віддати серйозні суми, аж до 20 тисяч доларів. Про підготовку наразі все. Наостанок раджу вам подивитися ролик із реакціями бійцівської спільноти на поєдинок Майка Тайсона і Джейка Пола. Є як адекватні коментарі, так і не дуже. Про все у цьому ролику.